НАТО готується забезпечити українську армію зимовою теплою формою. Про це пише Der Spiegel.
Мы не переломим ситуацию радикально.
За інформацією видання, Альянс підтвердив про підготовку зимового пакета для Збройних сил України. Міністр оборони України Олексій Резніков направив запит генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу терміново доставити зимовий одяг та зимові намети для 200 тисяч українських солдатів. За кілька тижнів після запиту Сполучені Штати, Канада, Швеція та Фінляндія погодились поставити зимове обмундирування Збройним силам України. За інформацією штаб-квартири НАТО, можна покрити близько 50% зазначених Україною потреб. Німеччина також хоче взяти участь у зимовій допомозі НАТО Україні, повідомляє Міноборони ФРН. Що стосується зимового спорядження, такого як одяг, матеріали для польових таборів та продовольство, Німеччина може зробити важливий внесок у підтримку оборони України взимку. Про це підтвердили в Бундесвері. Деталі будуть обговорюватись на зустрічі країн, які підтримують Україну, на базі США під час Рамштайну 5 8 вересня. Нагадаємо, стало відомо, що Сполучені Штати готуються суттєво розширити виробництво високоточних ракет для «Хаймарсів» та систем МЛРС-270.
Російського боку, які російські підрозділи накачували весь попередній місяць досить активно про те, що вони готуються до контрнаступу. Не вони не до контр, а до наступу. А на Кривий Ріг і Миколаїв і Одесу. І їм всерйоз говорили, що вони підтягують сили і будуть наступати. Але ці плани скоригували Збройні сили України, зробивши так, що вони притягнули певні сили, а далі вони нічого не можуть притягувати, тому що логістика обмежена. Ну, перетягнути паромною переправою – це не ті об'єми, що ви перевезете мостом, це всі розуміють. І як тільки щось відновлюється, зразу руйнується. Відповідно, це перша проблема їхня. Друга – це те, що вони зазнають все більшого, скажімо так, неспокою через руху опору там. І третє, а що теж помітно, ми можемо сказати, що якщо раніше це були удари по складах, то зараз все частіше чути це удари по розташуванню або скупченню сил противника, в тому числі на передніх рубежах. Це означає, що вони втрачають по деяким напрямкам, не по всім, по деяким напрямкам інтенсивність і перевагу в артилерії, вони стають вразливі, вони під тиском обставин помиляються, і цим користуються українські військові. І звідси протиснення ось цих ліній, звідси прапор над Високопіллям, так, український, який всі бачили, це ж теж уже факт. І звідси, я думаю, поступовий перехід ініціативи на український бік. Але треба бути свідомим і того, що російські війська там теж не сиділи, просто склавши руки цей час, що вони тримали в окупації.
Створили інженерні споруди, вони окопалися, бліндажі і так далі. І поєднано з тим, що це відкрита місцевість, частково є ліси на Херсонщині, але переважно це відкрита місцевість, плюс міста, наприклад, той же Херсон, треба діяти обережно, точно. Але загалом все складається до того, щоб витіснити звідти росіян і щоб вони звідти втікали, або якщо не втікали, то були в слабшому становищі для того, щоб приймати бій.
Якраз про ворога хотів запитати. Ми просто малюємо картину, якщо ввімкнути телевізор і послухати, дивіться, буквально за останні кілька хвилин ми розповіли про те, що у них багато хто відмовляється служити, у них погано літають безпілотники.
Угу.
Можу от ще додати, розвідка Сполучених Штатів Америки каже, що Росія закуповує артилерійські снаряди у КНДР, тобто їм що своїх не вистачає і так далі. Ми збираємо картину, яка говорить нашому глядачу про те, що російська армія слаба. Але все ж таки в них є і сильні сторони. От що би віднесли до сильних сторін? Чим вони зараз не дають українській армії знести їх буквально там за лічені дні?
Ну, те, що вона слабшає, це так, вона не є ще остаточно слабка, на жаль, для нас. Але те, що слабшає російський потенціал, це факт. Те, що вони дійсно шукають в Ірані безпілотники або шукають в Північній Кореї підтримку. Ну, вони зайшли за адресою. Насправді, у Північної Кореї великі склади і великі залишки артилерії. Доволі таки непоганої, насправді. Тому вони... Ну і плюс там через Північну Корею за чутками різними велика контрабанда зброї проходить, це з тих чи інших країн. Ну, тобто, ну але це таке питання. Свідчить про те, що, ну, по-перше, ми не зможемо зрозуміти, в якому стані, якщо не скажемо перше, вони не розраховували на таку затяжну тривалу війну. Вони підготувалися так, вони підготувалися, от на півроку їм вистачає, цілком можливо на рік артилерійських боєприпасів для того, щоб підтримувати в такій інтенсивності, як вони воюють. Артилерійських систем, танків. Ну, а далі? А далі воно починає вичерпуватись. Далі треба запускати підприємства, а підприємства не встигають задовільняти потреби, які є. Тому шукають. Ну і інші слабкі сторони. А щодо сильних сторін, це просто те, що в них є кількість, їх багато, в них багато зброї, нехай старої радянської, знаєте, часто теж кажуть, от у них закінчуються високоточні ракети. Це так, якщо ми подивимося «Калібр» або «Іскандер». «Іскандер» застосовується менше. Дійсно вони, але в них ще є, наприклад, багато Х-22, Х-29, Х-31 протикорабельних. Да, вона менш точна, але нам, вибачте, від цього не легше. Вона може прилетіти і десь вбити ні в чому невинних людей. Тому тут питання стоїть в тому, що в них ще дійсно багато ось цих ракет, але виростають спроможності українських сил їх збивати, ми бачимо.
І сьогодні зранку ми підтвердження побачили.
Так. Друге, це те, що в них ще є техніка, нехай стара радянська, але вона ще є, це залізо. І третє, що в них ще є люди, які дійсно там, яких вони готові кидати в бій, нехай як живий щит, нехай як завгодно, але вони їх кидають. Але В цілому, скажімо так, ці переваги, вони, ну, так, крок за кроком втрачаються. Тобто, якщо ця перевага була 3 місяці одна, і перевага в артилерії ми бачили під Сєвєродонецьком чи Лисичанськом, то зараз це зовсім інше. Зараз по Бахмуту використовується артилерія, але часто іноді і міномети. А чому? Ну, тому що мін є більше, тому що їх можна ближче використати, артилерії стало дещо менше. Вона ще є, але вже менше. Тобто потенціал він теж поступово, він не є безмежним, але вони ще це використовують. Орлани, от чому згадали безпілотники? Це насправді загрозлива річ, якщо його не збити або якщо його не посадити. Тому що як з'являється орлан, одразу вони коригують вогонь і летить артилерія. Це треба розуміти. І у них цей взаємозв'язок працює. Ну, тобто він теж. І далі можна аналізувати. Але в цілому треба розуміти, що цьому всьому наші сили або навчилися, або вчаться протидіяти і виробляють, маючи ось той потенціал, який є в нас, ефективну протидію, асиметричну там, чи можна як її завгодно назвати, творчу, креативну, але це спрацьовує.
Пане Олександре, ще на початку війни говорили про те, що це буде якраз, якщо не швидка перемога Російської Федерації, тоді це буде затяжний процес захисту і вибиття російської армії з нашої території. Зараз ми якраз бачимо, що дійсно так і відбувається. Хтось навіть говорив про те, що ця війна може тривати роками. Але якщо повертатися і до вашої аналітики, і до того, що кажуть зараз інші фахівці про той же снарядний голод, про ракети, які ви згадуєте, які закінчуються. Чи досі ми міряємося роками, тому що все одно сучасне озброєння, воно поступає і продовжує поступати. Ми сподіваємося, що цей процес буде невпинним і до кінця року ми тільки побачимо збільшення цієї кількості. То чи варто говорити про, скажімо, завершення, як деякі оптимісти кажуть, ну, наприклад, травень 23-го року?
Ну, ви знаєте, я от утримуюсь завжди від часових прогнозів, тому що це досить невдячна справа, бо всі, хто читав книгу Насіма Талеба, да, про чорних лебедів, це війна, це там суцільна, їх досить часто можна там побачити. І знову ж таки, і такі випадки трапляються. Зрештою, сам хід цієї війни, яку не могли передбачити більшість аналітиків, що Україна встоїть, і більше того, буде говорити про контрнаступ, не те, щоб боронитись десь по Дніпру, як там дехто прогнозував, а переходити в контрнаступальні дії і зупинити російську армію. Ну, я думаю, що багато помилилося і комп'ютерного, і штучного інтелекту, і інтелекту <clears throat> людського, і по часових рамках теж. Тому я думаю так, що ми повинні виходити в цій оцінці з двох речей. Перше, нам дійсно потрібно, як ви зазначили, безперебійне постачання зброї.
І це важливо не тільки в контексті підтримки наших партнерів. Бо ленд-ліз, я можу от сказати, ми покладаємо надії на ленд-ліз, я теж. Але ленд-ліз передбачає оновлення української військової техніки і зброї від 1 до 3 років. Я хочу про це...
Ну, ніхто не сказав, що це буде швидкий процес.
Абсолютно. І це нормально, тому що якщо ви хочете отримати, наприклад, 100 танків, а їх немає, наприклад, на складах вільних, їх треба зробити. Це займає час. Ми, звичайно, можемо активізувати і сказати американцям, ви ж працюєте 24 години на добу. Я не знаю, нам би хотілося, щоб вони...
Ну, кажуть, що вони, принаймні, там корпорація, яка виготовляє «Хаймарс», зараз от саме так і буде працювати.
А, тому що інакше ніяк, да.
Весь світ хоче тепер їх купити.
А, ну тепер да, тепер же ж тільки поляки там кількасот одиниць хочуть. Ну, це зрозуміло. Ну, ситуація – це перше, безперебійне. І друге, нам в цьому процесі досить важливо оживити і нашу промисловість.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.